Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. В Києві проходить книжкова країна, і я вирішила все ж таки поїхати на неї і підзняти вам, зробити такий затишний влог. Окрім цього, вирішила вже в межах цього відео розповісти вам трошки про свої осінні плани. Цього року мені якось дуже сподобалося читати книжки в сезон, тому в мене така сформувалася більш-менш загальна картина, що б я хотіла прочитати цієї осені. Також розкажу вам трошки про те, що загалом я зараз читаю. Тому беріть собі смачненький чай, вкривайтесь ковдрою, а ми поїхали. Ось це план мінімум, а ось це план максимум. Розпочнемо з плану мінімум. Розпочнемо ми з книги, яку я зобов'язана прочитати цієї осені, тому що я взяла її в своєї подруги, а я дуже не люблю тримати в себе чужі книги, я якось відчуваю, немов я в заручниках цю книгу тримаю в себе. Тому почнемо ми з «Часосховища». Це одна з улюблених книжок моєї подруги. Тут дуже багато приміток, і, власне, я її брала, тому що тут дуже багато приміток. Я насправді не збиралась читати цю книжку, вона якось мене не зацікавила свого часу, але з примітками моєї подруги мені б дуже хотілося її прочитати. І насправді я сподіваюся, що от найближчим часом я її таки візьму, тому що ну, мені незручно так довго тримати її в себе. Отже, це такий стовідсотковий мій план – прочитати її, або якщо раптом я її почну читати і вона мені взагалі не піде, то віддати її своїй подрузі назад. Далі ми поговоримо про книги на спільні читання. Одну з них я вже навіть трошки надкусила, і це «Усі в цьому поїзді підозрювані». Це друга частина продовження «Усі в моїй родині вбивці», яку я читала, я не пам'ятаю, можливо, півроку тому чи навіть рік. Вона мені дуже сподобалася, я їй поставила, здається, тоді чотири з п'яти, така досить кумедна історія. Не настільки смішна, як мені б хотілося, але, в принципі, кумедна, така розважальна, легко читається. Я її буквально тоді прочитала за декілька днів. Оцю книжку я дуже хотіла, власне, якраз для такого спокійного відпочинкового читання. В принципі, я прочитала оцих перших п'ятдесят сторінок, і от вона в мене поки зупинилася трошки, тому що я далі розкажу, в мене зараз є книжка, яка заполонила просто всю мою увагу, і з цією тому трошечки складніше виходить зараз. Але, в принципі, перших п'ятдесят сторінок, вони, немов, знаєте, продовжують історію, ту, що була в нас описана в «Усі в моїй родині вбивці». І тут, власне, типу, немає нічого такого супер нового, знаєте, це як продовження вже відомого такого сеттінгу, вже відомої історії. Тут така досить літня атмосфера, тому якщо ви хочете читати щось таке, знаєте, більш в сезон, то, напевно, цю книжку бажано читати в більш теплу погоду. Далі ми поговоримо про книжку, яку я теж беру на спільні читання.
і яка в мене лежить вже, напевно, два роки, здається, і до якої я ніяк не могла підійти, допоки ми не домовились з подругою читати її цієї осені. І це Донна Тартт і її таємна історія. Я чула багато, дуже багато відгуків. Знаєте, це та історія, яку ти ще не читав, а відчуття вже, що читав. Ось, і я дуже хотіла б з цієї осені все ж таки з'ясувати, наскільки Донна Тартт моя авторка, бо в неї я ще не читала нічого, але насправді дуже хочу. І оця книжечка, вона буде для мене цієї осені саме таким путівником в світ Донни Тартт. Ця книжка, наскільки я пам'ятаю, описує якесь там вбивство, тут такий сеттінг Dark Academia, здається, якщо я не помиляюся, звісно. Бо насправді я здебільшого не читаю анотації, і от все, що я про неї знаю, це буквально все, що я колись десь про неї чула. Я не буду прям сильно на ній зупинятися, сподіваюся, я її таки прочитаю цієї осені, бо, ну, пора. Далі ми поговоримо про книжку, яку я збираюсь читати на клуб моєї улюбленої Іри з каналу Lost and Live. Це просто найкращий клуб ever. Якщо ви хочете в Києві якийсь офлайн класний клуб, доєднуйтесь, пишіть Ірі. Це просто найкращий клуб, який тільки може бути. Тому що загалом я не дуже люблю книжкові клуби, але на цей ходжу із великим, великим, великим задоволенням. І мені дуже подобається, що ми в цьому книжковому клубі досить демократично обираємо книжку, ну тобто є якесь спільне голосування, що загалом це такий досить приємний формат, в якому ти дійсно відчуваєш себе якось частиною обговорення. Ну, мені дуже подобається, тому я дуже-дуже вас, вам раджу, доєднуйтесь, пишіть Ірі, і за донат ви зможете доєднатися. А будемо ми читати цього місяця «Життя хлопця». <laughs> Насправді я не збиралась її читати. Вона взагалі, ну, не дуже мене зацікавила, я навіть не знаю, про що вона, якщо чесно. Я якось, ну от, просто вона пройшла повз мене. Я пам'ятаю, як вона з'явилась на Арсеналі, я її думала, може взяти, і якось так не взяла, та й все. Але потім багато дуже з'явилося про неї хороших відгуків, і дівчата з клубу прям одна за одною пропонували її читати. Довелося купляти, що, ну, що я зроблю. <laughs> Ось, і буду її читати, сподіваюся, що я її встигну прочитати, тому що мене трошки лякає цей об'єм, плюс мені не дуже комфортно читати конкретно цей шрифт від Джорджа. Я планую її сто відсотків прочитати, прочитаю і все про неї розкажу вам. Далі ми поговоримо вже про необов'язкові плани, але таке, щоб я хотіла все ж таки прочитати. Розпочнемо ми з Едгара Алана По. Я дуже хочу якось обрати момент і почати читати по одному оповіданню за день. Тут насправді їх не те, що прям багато, тут щось, мені здається, роботи на пару тижнів, може навіть на тиждень. Я не пам'ятаю, скільки тут оповідань. Коротше, небагато їх. Ну, на два тижні, я думаю, кожен день, тут десь їх близько чотирнадцяти, ну я не рахувала. А мені здається, що Едгар Алан По, він прям сто відсотків асоціюється з осінню разом з Лавкрафтом, тому, власне, Я впевнена, що це має бути класне осіннє читання. Дуже хотілося б все ж таки цієї осені прочитати, і було б класно на наступну осінь взяти другий том. Тому тримайте за мене кулачки. Далі ми поговоримо про книгу, яку я вже колись починала читати, яка в мене лежить вже так давно. Я її купляла ще коли її було дуже легко знайти взагалі в книгарні. І якось, не знаю, перший раз мене не дуже з нею пішло, а потім я навіть думала якийсь час її продати, але зараз в мене з'явилася подруга, яка дуже любить цю книгу. І, ну, після того, як вона про неї розказала мені, ну хто я така, щоб не спробувати ще раз. А говорю я про Маргарет Етвуд і її оповідь служниці. Ця історія теж досить відома, оповідає про такий, наскільки я пам'ятаю, тоталітарний світ, в якому жінки взагалі не мають ніяких прав. І є, здається, ще привілейовані жінки, от ці служниці народжують дітей для привілейованих сімей, якось так. І ця книжка, в принципі, мені вона класно йшла, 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 а потім щось інше привернуло мою увагу, і я її якось закинула. Тому я думаю, що я її таки цієї осені зможу прочитати, або хоча б визначитись, якщо вже другий раз мені не піде, то ну, нема що мучитись, як, як то кажуть. Тому я її збираюсь таки прочитати цієї осені. Насправді, я думаю, що в мене вийде, бо вона, наскільки я пам'ятаю, досить легко читається, принаймні мені читалось, плюс вона невеличка. Тому сподіваюсь. Далі ми поговоримо про книжку, яку я теж вже починала читати і теж не дочитала. І не дочитала, тому що мені здалося, що я недостатньо знаю сетінг, який потрібно знати, щоб читати цю книгу. А говорю я про «Ніч у самотньому жовтні» Роберта Желязни. Я не дуже знаю весь лор Лавкрафта. На жаль, я дуже хочу познайомитися з ним. А тут, наскільки я пам'ятаю, було досить багато посилань на Лавкрафта, і мені здавалося, що я ну, настільки упускаю оці посилання, не можу до кінця оцінити цю книгу, що свого часу я просто її закинула, але хотілося б, хотілося б насправді прочитати. Є підозра, що от вона мені може сподобатись. Вона оповідає про різних персонажів різних книжок. Тут, здається, є Дракула, я от точно не пам'ятаю, хто тут є, здається, Дракула, Франкенштейн, тут є десь анотація. Коротше, складно, тут в анотації не сильно написано. Оповідь ведеться, наскільки я пам'ятаю, від їхніх тварин, які спостерігають за своїми власниками, а власники в цей час готуються до якогось обряду на Геловін. Я впевнена, що ця книга, ну от вона має всі шанси мені сподобатися. На неї було стільки класних відгуків, тому я сподіваюся, що цього жовтня я таки її зможу прочитати, дуже хотілося б. Або якщо мені вже ну, на другий раз не піде, я думаю, що я її все ж таки відкладу на третій, четвертий, я її буду читати, поки я її не дочитаю. Вона дуже маленька. Тому, ну, я маю це зробити. Далі ми поговоримо про книжку, заради якої я перечитувала свою улюблену книгу пару місяців тому і все ще не перейшла до неї. А говорю я вам про «Прозріння» Жозе Сарамаґо. Я її дуже сильно хочу прочитати просто найближчим часом, просто тому, що я перечитувала «Сліпоту» спеціально, щоб її прочитати. А вийшло так, що «Сліпоту» я прочитала, це перша частина, а «Прозріння» я ще не прочитала. А пора вже, ну пора, ну куди, треба.
Тут у нас, наскільки я пам'ятаю, описується той самий всесвіт, що і в «Сліпоті», ті самі персонажі там, здається, тут з'являються. Тут щось політичне буде, якісь там політичні заворушення, щось таке. І, в принципі, я думаю, що, ну, Жозе Сарамаґо – це просто мій улюблений автор, але мені не може не сподобатись. Я впевнена, що мені зайде, я впевнена, що це буде дуже класно. Просто єдине, що мене напрягає, це трошки <laughs> великий об'єм. Але з іншого боку, це ж Жозе Сарамаґо. Ну, я його дуже люблю. Тому цієї осені я сподіваюся, що я таки його прочитаю. Сподіваюся, я вас ще не дуже втомила. Далі хочу розповісти вам про книжку, яка наразі заполонила всю мою увагу, яку я теж читаю на спільні читання, і яка поки що от прям мітить в п'ять з п'яти, прямо от в найкращі книги року. І це авторка, про яку я насправді досить довго взагалі не чула. Це Ельфріда Єлінек, її піаністка. Я думала, що це щось прямо, знаєте, чорнуха заради чорнухи. Тому я її, в принципі, і не читала. Я якось один раз про неї почула, щось така, якийсь такий був відгук. Я подумала, м, що? Але моя улюблена подруга, вона так розказала про цю книжку і взагалі про авторку, що я вирішила, ну, що треба познайомитися все ж таки. Плюс я подивилася відео Іри, там, де вона читала іншу книжку автора. Теж я прям надихнулася. Ну, я от прочитала вже трошки більше третини, і мені так сильно подобається. Я не можу передати, воно мені настільки якось резонує. Це настільки не схоже на все, що я от, знаєте, читала. От воно наче як, якщо от в загальному розібрати цю книжку на фрагмент, десь в загальному ці фрагменти я колись зустрічала, але воно якось так зібрано разом. Авторка настільки якось красиво пише. Тут була дуже класна така цитата, тут насправді дуже багато цитат. У мене ця книжка списана, пописана. Ну, я сподіваюся, зараз не почну її читати, бо на цьому ми і закінчимо це відео. Обов'язком матері є допомогти прийняти правильні рішення і застерегти від неправильних. Тоді потім не доведеться загоювати рану, бо вдалося уникнути кривди. Мати краще сама скривдить власну дитину, а потім дбайливо стежитиме за процесом загоювання. І ось тут дуже багато такого, знаєте, про такі нездорові стосунки між батьками і дітьми, про таку відсутність абсолютної сепарації. Тут головній героїні сорок років, і мати її постійно називає дитина, дитина, дитина. І я от розумію, типу, що для всіх батьків діти – це діти. Але, ну, типу, це вже трохи, знаєте, занадто, коли вона от, вона абсолютно повністю її якось закриває від зовнішнього світу, не дозволяє їй комунікувати з зовнішнім світом і намагається, знаєте, зробити з неї, виліпити той ідеал. Тут навіть був, був момент такий опису, там, де вона, знаєте, мати немов дістає її мізки, полірує, шліфує їх, і щоб до них не причепилося нічого зайвого, щоб вони, знаєте, були такі ідеальні. Отут про таке, знаєте, нездорове створення ідеальної дитини. І мені дуже подобається. Якось тут так багато всього, і тут дійсно є такі моменти, Трохи, ну, от в мене, я не можу сказати, що в мене, типу, є, знаєте, відчуття якоїсь огиди, коли я це читаю, але періодично в мене просто очі круглі, і тут в мене часто є такий смайлик, там, де я просто роблю круглі очі. Ти читаєш це, і ти такий, о Боже, і так, як пише авторка, красиво. Воно якось так все одне з одного витікає, і її красива манера написання. І знаєте, от такі думки, коли ти думаєш, Боже, як вона це сформулювала, як вона це дістала, поєднала оці метафори, оці такі якісь порівняння. Це дуже красиво. І при цьому це так, тут є певна така жорстокість. Ну от я чула, що далі там тільки оця, знаєте, чорнушність, вона буде зростати. Тут були такі моменти, попри те, знаєте, тут немає відчуття, що це чорнуха заради чорнухи. Тут от є відчуття, що це, воно має тут місце. От воно якось доповнює психологізм персонажів, воно доповнює героїв. Мені дійсно подобається, це класна книжка, класна авторка, дуже хочу в неї читати щось ще. Я сподіваюся, що до кінця книжки мої враження хоча б залишаться такими самими, не зіпсуються. Дуже хотілося б, тому що, ну, поки що це прям дуже класна історія, і поки що це дуже глибока е, книжка на аналіз персонажів і на аналіз людей, і на спроби осягнути оцей, знаєте, нездоровий зв'язок і наслідки для дитини, для матері, для батька. Тут, ну, батько теж є, просто от воно якось настільки іноді є відчуття, що так багато матері, що от батька і не відчувається. Отже, я вам детальніше розкажу в прочитаному про неї. Поки що мені дуже сильно подобається, і я сподіваюся, що надалі мої враження не зіпсуються. <laughs> Я думаю, я вас втомила. Завтра ми з вами їдемо на книжкову країну. Я взагалі не планую нічого купляти, але, знаєте, я так кожен раз не планую, а потім все ж таки хоча б одну книжку та й приношу. Власне, я сподіваюся, що все ж таки максимум одна, <laughs> максимум одна, ну ви поняли. Максимум одна книжка, одна. Я можу собі дозволити, але тільки одна, не більше. Понятно? Якщо я завтра раптом прийду більше, ніж з одною книгою, насваріть мене. Бажаю вам гарного вечора. І теж приїжджайте на книжкову країну, купуйте книжки. А ми з вами побачимося, друзі, завтра. Всіх-всіх обіймаю і цьомкаю. Муа!
Що ви бачите?
Три книжки.
Ви тут бачите одну книжку. А якщо ви бачите три, то це ілюзія. Ну, я ж сказала, що куплю тільки одну. Але якщо серйозно, то я порушила своє правило зовсім трошки. Я купила лише дві книги. Я, ну, я не могла їх не купити. Оцю книжку мені подарували, тому, ну, не рахується, я ж її не купляла сама. Це книжка тієї самої авторки, яка написала уроки грецької. Я свого часу її не купила, зараз вона стала суперрідкісна, і Іра мені її знайшла. Дуже-дуже-дуже вдячна. Прям я була щаслива, коли я дізналася, що до мене їде такий скарб. Ця історія, наскільки я пам'ятаю, розказує щось там про жінку, яка вирішує стати вегетаріанкою, і вона зіштовхується з дуже великим супротивом її оточення. Тому я її буду читати, я думаю, що я її буду читати цієї осені, тому що, ну, я дуже хочу. Тому да, це перша покупка. Не покупка. Це перша книжка, яка в мене з'явилася сьогодні. Далі ми поговоримо про книжку, яка, ну от вона не могла не з'явитися в моїй бібліотеці, тому що коли я була на презентації, всі казали, що це дуже смішна книжка. А там, де сміх, ну, я маю, я маю це читати. І говорю я про Діву, матір і третю. До речі, колись я питала в третій, і мені теж там вказували цю книжку як супер смішну. Я от була на презентації, і мені настільки сподобалося, ну тут, типу, перше речення, хоч я йому піпіську відкушу. Хто я така, щоб таке не читати? Українське фентезі, смішне, від авторки, яка дуже любить Террі Пратчетта, треба. Причому відгуки на неї досить класні. Я думаю, що це буде таке досить легке, класне читання. А ще я її підписала в авторки. І ще до неї в мене є такі стікери. Топ? Я вважаю топ. Я не могла її не купити. А далі, насправді, на книжковій країні було так багато людей, що я буквально не могла підійти до жодного стенду. І от в кінці, прямо перед закриттям, дівчата вирішили придбати, ну, не зовсім вирішили, дівчата захотіли придбати все ж таки книжку, супер зараз нашумівшу, на презентації якої ми теж були. Якось в процесі ми <laughs> вирішили читати її разом. Ну і хто я така, ну, щоб не читати разом з дівчатами книжку? Це було б, розумієте, це було б, ну, коли всі купують, а я ні, ну треба, треба. І говорю я про «Хочу». Це анонімні листи, зібрані Джиліаною Андерсон, Джиліан Андерсон, я не знаю, як правильно. Вона відома акторка. І от ці листи, їх об'єднує те, що це анонімні листи жінок про їхні еротичні фантазії. Я насправді не планувала її читати, але якось так від непланування до купівлі, а потім в дорозі, поки я їхала, я подумала, що я хочу спробувати її прямо зараз почати читати. Створила спільний чатик з дівчатами.
І от тепер ми сидимо тут <laughs> і говоримо про книжку, яку я взагалі не збиралась купляти. Ось, прочитаю, розкажу, не знаю, не впевнена, чи сподобається, не сподобається, але я думаю, це буде досить цікавий досвід. Вона така рожева. Отже, друзі, в мене все. Про що був влог? Отже, друзі, а в мене все. Була неймовірно рада вас тут бачити. До наступних зустрічей. Бажаю вам найкращих книг і всього-всього найкращого. Я забула. Пишіть коментарі, ставте лайки і можете навіть дзвонити.